Першу заявку на вступ до Ужгородського національного університету цьогоріч зареєструвала представниця приймальної комісії інженерно-технічного факультету Наталія Діброва.
Першою зареєстрували заявочку на денну форму спеціальність сто дев'яносто два будівництво та цивільна інженерія нашого інженерно-технічного факультету. На цю спеціальність на даний час маємо зареєстровані дев'ять заяв, на комп'ютерну інженерію шість.
Приймають заяви цьогоріч онлайн. Подати документи в електронному кабінеті абітурієнти можуть до двадцять третього липня.
двадцять восьмого липня буде оприлюднені результати широкого конкурсу, тобто і абітурієнти у своїх електронних кабінетах будуть бачити рекомендацію чи не рекомендацію на державне замовлення. До другого серпня тоді треба приносити оригінали документів для тих вступників, які отримали рекомендацію по одній з заявок, які вони подавали. Ну і якщо не отримано рекомендації, тоді, ну, на навчання за контрактом приносять оригінали документів туди, де бажають абітурієнти вчитися.
Для абітурієнтів, у яких виникли проблеми із реєстрацією електронних кабінетів, в Ужгородському національному університеті створили консультаційний пункт, розказала викладачка вишу, яка консультує вступників Оксана Кравець. За її словами, в перший день подання заяв виникла технічна несправність із роботою електронної системи.
База висіла, як ми це називаємо, тобто орієнтовно тридцять-сорок хвилин ми не могли зробити абсолютно нічого. Але це в зв'язку з тим, знову ж таки, що всі хочуть перший день скористатися цією можливістю, щоб подати електронні заяви. В абітурієнтів одна єдина і загально розповсюджена проблема – це вони зазвичай забувають логін від своєї пошти або пароль, щоб війти до електронного кабінету вступника.
Вдома досить складно було самій подати документи, тому я прийшла сюди, тут були спеціалісти, допомогли, показали, як правильно.
І все вдалося?
Да.
Так і не вдалося зареєструвати електронний кабінет ужгородці Катерині Письмак, тому дівчина прийшла до приймальної комісії особисто.
Реєстрації електронного кабінету виникли проблеми, і я прийшла сюди, щоб мені допомогли.
Триває зараз і вступна кампанія до Закарпатської академії мистецтв та коледжу на її базі, розказала секретарка приймальної комісії Оксана Гаврош. двадцять дев'ятого червня тут почали приймати заяви на вступ до коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі, а з чотирнадцятого липня стартував прийом документів через електронні кабінети від вступників на магістратуру до академії. Оксана Гаврош додала, охочі вже пройшли вступні творчі випробування.
Спочатку абітурієнти складають творчі іспити. У нас пройшло дві сесії.
на яких вони могли продемонструвати той рівень підготовки з рисунку і з живопису. І це дві сесії для тих абітурієнтів, які бажають стати студентами державного замовлення.
Ті ж, хто хоче вступити до академії на контрактній основі, ще можуть скласти творчі іспити на додатковій сесії. Про це їм необхідно зазначити в електронній заяві, яку треба подати до двадцять третього липня. Вероніка Мороз, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.